Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами розбиратися з можливостями електронних таблиць за допомогою табличного редактора від компанії Google. І на сьогоднішньому уроці подивимося, як можна оформити і сформувати взагалі дві ось такі чудові таблички – шкільне приладдя та шкільне чергування. Але про все по порядку. Для початку згадаємо, щоб почати працювати з електронними таблицями, необхідно перейти на свій власний Google Диск, відкрити потрібну папку і, власне, створити табличку. Так як обидві таблиці в нас присвячені школі, то і назву документу задамо «Школа». Ну а тепер трошечки пригадаємо. Документ, створений у табличному процесорі, називають електронною книжкою. Саме тому, що в нього є певні сторінки. Можна їх створювати стільки, скільки нам потрібно. В нас дві таблички, тож нам знадобиться два аркуші. Перший назвемо шкільне приладдя, ну а другий – чергування у класі. Ну а тепер можна приступати до формування самої таблиці. І тут виникає питання: навіщо формувати таблицю, якщо таблиця вже перед нами? І це дійсно так. Кожний стовпчик цієї таблиці має назву, яка складається з літери або декількох літер англійського алфавіту, і кожний рядочок має свій порядковий номер. Ну і заразом пригадаємо, що кожна клітиночка таблиці має свою певну адресу, яка складається з назви стовпчика і порядкового номеру рядочка, в якому вона знаходиться. Подивитися адресу можна ось тут, у клітинці адреси. Але чому тоді табличку називають уявною? Справа в тому, що якщо ми відкриємо з вами друк, то ми побачимо звичайний чистий альбомний або книжний аркуш. Тобто нашу табличку не буде видно. Тож для того, щоб табличка показувалася правильно, необхідно відобразити її границі. Цим ми сьогодні і займемося. Для початку непогано було б бачити перед собою зразочок. Повернемося до нашої платформи, відкриємо ножиці і просто виріжемо. Скопіюємо і вставимо за допомогою клавіш контрол ве в наш редактор. Ось і чудово, тепер табличка перед нами і нам легко її буде набирати. Розпочнемо з першої клітинки. Вона у нас тут така величезна і під неї виділено чотири стовпчики нашої таблиці. Для того, щоб зробити таку велику клітиночку, нам необхідно виділити чотири клітиночки на нашому аркуші і на панелі інструментів натиснути кнопку «Об'єднати клітинки». Якщо ви не бачите цю кнопочку тут, можна перейти в команду «Формат» і знайти її ось тут «Об'єднати клітиночки». Тепер у нас утворилася величезна клітинка, яка займає всі чотири стовпчики. Напишемо тут заголовок. Але клітиночка має ще й певну висоту. Для того, щоб змінити висоту рядочка і всіх клітиночок, які в ньому знаходяться, наводимо курсор на номер рядочка і спускаємося до його нижньої межі, щоб з'явилася ось така двостороння стрілочка. Затискаємо ліву клавішу мишки і Межу настільки, наскільки нам потрібно. Ось така величезна клітинка в нас є. Давайте ми виділимо весь наш листочок, а можна це зробити, клікнувши на клітинку між назвами стовпчиків і номерами рядочків. І трошечки збільшимо розмір шрифта. Нехай він буде тут десь чотирнадцятий, щоб нам більш-менш було добре видно наші значення. Вибираємо нашу клітинку і задамо їй оформлення. Для цього змінимо назву шрифта. Тут ви можете працювати на свій власний смак і обирати ті значення, які вам подобаються. Зробимо більший шрифт, накреслення напівжирне, курсивне, можна обрати свій власний колір. Принцип роботи той самий, який був з Google документами та Google презентаціями. Вибираємо, можна обрати фоновий колір, який нам подобається. Ну і вирівнювання треба зробити. Вирівнювання у вас є в двох варіантах. Перший варіант вирівнювання – вирівнювання горизонтальне. Тут можна задати вирівнювання тексту по лівому, по центру і по правому краю. Ну і вирівнювання вертикальне знаходиться поряд, по нижній межі клітиночки, посередині клітиночки або навіть до верхньої межі можна притулити. Ну а тепер заповнюємо заголовки стовпчиків. Також трошечки збільшимо висоту рядочка, виділяємо їх всі і задамо, ну, приблизно таке саме оформлення. Фоновий колір вибираємо, вирівнювання задаємо і вертикальне, і горизонтальне, і зробимо трошечки жирнішим варіацію. Тепер можна було б починати заповнювати перший рядок. Ну, в принципі, давайте ми це і зробимо. Чудово! Назви шкільного приладдя, яке нас цікавить, ми заповнили. До речі, можете обрати ті предмети, які вам потрібні більше всього на даний момент. Але ми бачимо таку невеличку проблему. Наші назви предметів не влізли у клітиночку, яка для них виділена, і якби вилізли на сусідні клітиночки. Як тільки ми напишемо якесь значення в сусідній клітиночці, наприклад, вкажемо кількість, ми побачимо, що значення обріжеться, тобто воно заховається за заповнену клітинку. І це взагалі неправильно. Тому треба зробити і стовпчик ширше. Стовпчик зробити ширше можна так само, як і рядочок. Тобто наводимо курсор на стовпчик, на його праву межу, з'являється двостороння стрілочка, і ми відтягуємо границю до того значення, яке нам потрібно. Як бачите, стовпчик став ширший, а всі інші просто посунулись. Якщо вам необхідно задати ширину відразу кільком стовпчикам і зробити її однаковісінькою, ви можете спочатку виділити декілька стовпчиків, а потім змінити ширину одного з них. І як бачите, всі вони однаково змінюються. Ну а тепер заповнимо значення.
Звертаю вашу увагу на те, що сам табличний процесор нам по замовчуванню вже задав вирівнювання нашим значенням. Подивіться, текстові значення він розташував за лівою границею, а цифрові значення, з якими можна виконувати математичні операції, додавання, віднімання, ділення, розташував по правій межі. Таким чином він показує, що розуміє, що написано в клітинках і може виконувати певні операції з певними даними. Але зверніть увагу, у нас написана ціна просто числом п'ять, а тут у нас написано п'ять гривень нуль нуль копійок і стоять грошові одиниці. Якщо ми це зробимо ручками і напишемо, тут поставимо кому, два нулі, допишемо гривни і крапочку поставимо, Enter натискаємо, щоб комп'ютер запам'ятав значення, ми побачимо, що це значення перебігло на ліву сторону. Тобто тепер процесор думає, що це текстове значення, а відповідно не зможе з ним виконувати математичних операцій. І це неправильно, так робити не слід. Якщо у вас числова одиниця, а грошова одиниця є випадком числової, то нам необхідно про це просто сказати комп'ютеру. Виділяємо всі значення, переходимо в розділ «Формат», і ось тут є значення число. Тобто всі формати, які знає табличний процесор, ми можемо побачити тут. Є й числовий варіант, і відсоткове значення, і бухгалтерські, фінансові, валютні значення, дата і час також присутні. Нам потрібна валюта. І тут ми побачимо гривни. Але якщо у вас буде англійська версія програми, то ви побачите тут відповідно долари. Якщо вас не влаштовують грошові одиниці, які тут знаходяться, ми можемо перейти у розділ «Власна валюта» і тут побачимо всі грошові одиниці всіх країн, які знає тільки Google. На даний варіант нас влаштовують гривні, тому ми перейдемо ще раз в формат, число, валюта. І бачимо, що з'явилися і грошові одиниці, і копійки. Але якщо ми подивимося на рядочок формули, то ми побачимо, що виділена клітинка містить в собі тільки число шість. Тобто процесор для себе розуміє, що тут стоїть число, і з ним можна виконувати будь-які математичні операції. Внизу в нас написано загальна сума, яка займає три клітиночки. Тож виділяємо всі три клітиночки і об'єднуємо їх між собою. Напишемо значення. І вирівняємо це значення по правій стороні. Ну і давайте трошечки зробимо більшу висоту всіх рядочків таблиці, для того, щоб трошки легша табличка наша була, бо якось все позбивалося докупки. Якщо нам необхідно змінити висоту кількох рядочків, то ми так само виділяємо всі рядочки по їх нумерації і наводимо курсор на нижню межу одного з рядочків. Потягнули, зробили ширше один рядочок, а бачимо, що зробилися ширшими всі рядочки. Ну, що нам лишається? Тільки розфарбувати це все діло. Ну і якщо тут подивитися, то цифри і текст у нас розміщаються по вертикальному центру, вони якби стоять як в центрі клітиночки. Тож і ми це з вами зробимо. Ось так собі розмістили. Виділяємо перший рядочок, задаємо йому якесь фонове оформлення. Ось так. Тепер другий рядочок І так само задаємо. Ну і це діло можна продовжувати. Можна продовжувати вручну, а можна попросити за вас продовжити комп'ютер. Ми вже з цією функцією знайомилися в презентаціях, а також у текстових документах. Називається вона формат по зразку. Якщо ми виділимо зразочок для комп'ютера, натиснемо на цю кнопку і виділимо всі інші клітиночки таблиці, то він їх і оформить по зразочку. Як бачите, черговість фону зберігається, все чудово оформилось. Ну а тут поставимо вже зелений фончик, більш блідий, а тут більш явний. Да, такий собі, отак, щоб звернути на нього увагу. Ну і останній момент, якщо ми подивимось на наш зразок, у нас тут є межа, чорненька лінія, яка показує всі клітиночки. Тож виділимо нашу табличку, перейдемо до панелі інструментів і знайдемо тут зліва від об'єднання клітинок межі таблиці. Натискаємо. Тут є стилізація меж, тобто ви можете вибрати будь-який варіантик оформлення межі таблиці, колір, яким можна зафарбувати межу, і до чого буде застосовуватися дана межа. Обрали, створилася. Ну а верхня межа ось цього останнього рядочка, бачимо, така жирненька помаранчева. Тож, виділяємо останній рядочок, переходимо до межі, вибираємо жирненький такий варіантик, помаранчевий, і вибираємо верхня межа клітиночок. Клац, готово. Все, табличка наша побудована. Тепер зразочок можна видаляти і перейти до друку, глянути, що ж у нас там вийшло. І тепер ми бачимо, що у нас з'явилася табличка. Але є один маленький нюансик, який не дуже мені подобається. Частина клітинок, які не заповнені, вони в нас все одно показуються. Хоча друкуватися вони й не будуть. А частинка ні. Ну це не прикольно якось виглядає, тому перейдемо до розділу «Вигляд», «Показати» і приберемо тут сітку. Вона нам вже тут не потрібна. Вона зникає, і в нас звичайний чистий листочок. Глянемо на друк. Чудово! З першою табличкою ми завершуємо. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях або пишіть мені в особистий вайбер. Переходимо до таблички номер два. Чергування в школі. Як і минулого разу, зайдемо на шкільну платформу, виберемо наш зразочок, давайте ми його навіть відкриємо отак і зробимо знов таки собі скріншот. Виділяємо ножицями, копіюємо і повертаємось до нашої таблички. Сюди просто вставляємо контрол ве. Так, зробимо табличку поменше. Нам, в принципі, візуально потрібно побачити, що у нас тут є, і ми зараз з вами швидесенько цю табличку створимо. Для графіку чергування заголовку таблиці поки що просто залишимо місце. Давайте напишемо першу дату. Дата пишеться чітко через крапочку. Тобто пишемо число нуль перше, крапочку ставимо, нуль перший місяць і дві тисячі двадцять четвертий рік.
Записали. І ось тут саме цікаве. В нас тридцять одна дата. І що нам тридцять одну дату писати ручками? Це якось взагалі не по приколу. Для того, щоб зробити це скорше, згадуємо, що наш табличний процесор розумний процесор. Він аналізує дані, які ми в нього вписали, і шукає серед них закономірності. Якщо ми напишемо якесь певне число один, наприклад, то для нього закономірності тут немає. Це стале число, яке не змінюється. Подивимось, що він може з ним зробити. У виділеної клітинці, ми бачите, виділили одиничку нашу, є в правому нижньому куточку ось такий маркер, при наведенні на який курсор змінює свій зовнішній вигляд. І ми бачимо такий хрестик. Це маркер копіювання. Якщо ми протягнемо його в сторону, він просто скопіює нашу одиничку. Але давайте задамо йому закономірність. один, два. Наступним числом? Точно, правильно, буде три. Виділимо обидві ці клітиночки і спробуємо потягнути далі. Як бачимо, табличний процесор продовжив даний ряд. Що ж стосується дат. Дата – це вже закономірність. У будь-якого комп'ютера є вбудований календар, і табличний процесор вміє ним користуватися. Тобто, якщо ви правильно написали дату, зверніть увагу, що сам табличний процесор іноді не розпізнає дату, і вам необхідно впевнитися в цьому. Перегляньте, що у вас тут стоїть дата, а краще її просто оберіть заново. Якщо з датою все вірно, то достатньо її просто потягнути за маркер копіювання в сторону, і сам табличний процесор продовжить за нас нашу закономірність. Окей, у нас тридцять одне число, це дуже багато, і нам потрібно буде зараз зробити ось такі варіанти, коли число стоїть вертикально, дивиться текст вгору. Тож, виділимо для початку наші клітиночки, перейдемо до панелі інструментів, і ось тут, де в нас є вирівнювання вертикальне, трошечки правіше є обертання тексту, тобто напрямок, за яким може йти текст, і виберемо його вгору. Хлоп, поставили. Чудово. Тепер візьмемо, виділимо наші рядочки, зробимо їх трошечки меншими, ось так, і висоту задамо трошечки більше. Оформимо вирівнювання по центру і по центру вертикальному, тобто клітинки встали на своє місце. Але нам потрібно багато таких клітиночок. Для того, щоб довго не гратися, я пропоную зробити наступне. Виділяємо всю таблицю ціліком і робимо ширину всіх стовпчиків такі, як у нас в датах. Клац. Зібралася наша табличка, можемо виділити наш зразочок або виділити останню дату, протягнути її до кінця, і ми побачимо, що ми зупинилися на двадцять другому січні. Не вистачає клітиночок в нашій таблиці. Для того, щоб додати клітинки, додати стовпчики в таблиці, ми переходимо до назви стовпчика, клацнули правою кнопочкою на назві, і в нас є команди встановити праворуч або ліворуч стовпчики. Вибираємо стовпчик. Але подивіться, тут ставити один стовпчик. Нам потрібно вставити до тридцять першого числа, тобто ще дев'ять або десять навіть, щоб був трошечки відступ з правої сторони.
Стовпчиків. Це незручно робити по одному. Як зробити відразу кілька? Виділяємо кілька стовпчиків, клацаємо правою кнопочкою будь-де на назвах цих стовпчиків, і у нас з'являється команда вставити стовпці, але вже не один, а відразу десять. Стільки виділили, стільки він вам і пропонує вставити. Додаємо. Чудово, вони у нас додалися. Тепер протягнемо далі, бачимо тридцяте січня, можна протягнути ще один раз, а можна і протягнути ще раз. І бачимо, що процесор дійсно слідкує за датами. тридцять перше січня останній день, а далі пішов лютий місяць. Дана дата нам не потрібна. Прибираємо її. Повернемося до нашої таблички і бачимо, що тут у нас прізвище, для них треба багато місця. Тож цей стовпчик зробимо трошечки більшим. Заповнюємо прізвище. Чудово, прізвище ми записали. Нумерацію прізвищ наших учнів ми вже знаємо, як зробити. Задамо два значення, один і два, виділяємо ці клітиночки і просто протягуємо за маркер копіювання. Бачимо, що в нас нумерація продовжилась автоматично. Ну і тепер їй лише треба задати оформлення. До речі, оформлення можна робити за власним смаком, тут уже дивіться, як вам захочеться. Таке саме оформлення можна задати і для наших дат. Але нам потрібно визначити, де в нас субота і неділя. І тут проблема. Вручну це робити можна відкрити календарик, подивитися, що січень першим числом стоїть на понеділку, а другим на вівторку і так далі. Можна, але подивіться, як позначаються тижні в нашому календарику. Понеділок П Н, вівторок В Т. Давайте спробуємо. Напишемо П Н зверху, В Т. Далі виділимо дані клітиночки як закономірність і спробуємо за маркер копіювання протягнути їх до кінця. Подивіться, табличний процесор нас зрозумів, і ми бачимо, де в нас четвер, де в нас п'ятниця, де субота і неділя. Тепер нам дуже легко і просто можна оформити наші клітинки. Даний зразочок приберу десь нижче. Субота, неділя, ось вони. Виділяємо ці дві клітиночки повністю в таблиці. Затискаємо клавішу контрол, тримаємо її, переходимо до наступного стовпчика субота, неділя і виділяємо його. Таким чином ми можемо виділити одночасно кілька стовпчиків. Ну і задамо оформлення. Тепер виділяємо всі інші клітинки. Контрол затисли і продовжуємо виділення клітиночок. Задаємо оформлення їм. Тепер наші підказки можна прибрати, вони нас не цікавлять, і розставити графіки чергувань. Клацнули на перший, затискаємо клавішу контрол і далі продовжуємо наші сходинки. Суботу, неділю пропускаємо. Далі погнали для наступних учнів. Перейшли на наступний тиждень і знову зробили те саме. Виділили клітинки і зафарбували якимось яскравим кольором, щоб показати чергування. Тепер ми чітко побачимо, що, наприклад, зірковий Степан у нас буде чергувати четвер, четвертого січня, а потім його чергування буде вісімнадцятого січня цього місяця. Тепер залишилося тільки виділити всю таблицю і показати її межі. Ух, які межі лишилися в нас минулого разу. Давайте ми переключимось на тоненький варіантик, змінимо колір на чорний, і ось тепер табличка у нас чудово створилася. Але подивіться, по зовнішній границі у нас іде фіолетова рамка, а всередині чорна. Це також можна зробити. Вибираємо фіолетовий колір, зробимо його товстелезним і вибираємо не внутрішню всі межі, а зовнішню межу нашої таблички. Клац, зробили. Ну а тепер лишається тільки виділити всі клітиночки зверху над нашою таблицею, об'єднати їх, зробити висоту рядочка побільше, ну і написати, що це у нас графік чергування. Задаємо оформлення. Ось і все, табличка створена. Нам лишилося надати наш документ на перевірку. Нагадую, для цього треба натиснути кнопочку «Поділитися», вибрати, що у нас не обмежений доступ, а доступ за посиланням. І дуже прошу вас вибирати «Може редагувати», щоб я міг робити вам помітки у ваших документах. Копіюємо посилання і здаємо на платформу. Ось, власне, і все. Якщо залишились питання, прошу писати їх в коментарях або в особистих повідомленнях Viber. Ну а якщо все сподобалось, чекаю на ваші вподобайки. І зустрінемось на наступному уроці. Дякую за увагу і до побачення.